Ангеліна харків'янка. Кілька місяців тому дівчина змушена була покинути рідне місто і переїхати до Києва. На виставку «Херсонщина – це Україна» прийшла не випадково. Говорить, добре знає, що таке жити під постійними обстрілами росіян. Тому, дивлячись на ці картини, відчуває спільний з херсонцями біль.
Ці картини, вони буквально пронизані цим болем. Нема таких, знаєте, темних якихось особливо, дуже таких пригнічуючих кольорів, а все одно все яскраве, все живе. І це, мені здається, такий певний символ того, що дійсно все, люди живі, Херсонщина жива.
На виставці Ангеліна найбільше вподобала цю картину. На ній набережна Херсона. Авторка Олександра Кирилова, викладачка Київської художньої академії. З Херсоном її пов'язує студент, який звідти родом. Художниця, говорить, малювала по фото.
Знайшла для себе фото, яке мені дуже сподобалось, і захотіла намалювати саме набережну Херсону вранішню, як символ якогось нового життя після звільнення Херсону. І цей імпульс, ці світлі кольори, такі радісні, це кольори майбутнього Херсону як міста, яке належить Україні.
Цей мистецький проєкт був створений на підтримку людей в окупації. Співорганізатор виставки Павло Ярмій для себе називає його «Хочу додому». З Херсона він змушений був виїхати, але ніколи не забував про підтримку земляків.
Ми запросили 20 художників, які 12 днів працювали в Умані і створювали своє переосмислене бачення української Херсонщини. Це для нас було дуже важливо. Щоб створити таку інформаційну хвилю, щоб допомогти тим, що ми їх не забули.
Виставка «Херсонщина – це Україна» побувала у кількох містах. Вона благодійна. Частина картин вже продана. Гроші збирають на потреби Збройних сил України та відбудову культурних пам'яток.
На сьогодні кількість картин зібраних більше 100. Частина вже продана. Ми зібрали через продажі 60 тисяч, там трошки з залишком. Ще нікуди не передавали кошти, тому що наша мотострілецька бригада 57-ма, котра звільняє Херсонщину, вона попросила тепловізори.
Одна з картин виставки поповнить експозицію розграбованого росіянами Херсонського художнього музею імені Шовкуненка. Олександр Забродін, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.